Чи шкодує він про те, що втратив вас? Давайте будемо дивитися. Чи шкодує він, що відпустив вас, що не зробив нічого задля того, щоб ви залишилися в його житті? Чи шкодує він, що втратив вас? І давайте ми подивимося, який він чоловік, яка він особистість. Ну, він, звісно, зараз переживає не самий найкращий свій етап, понімаєте, у нього тут і всесвіт, і вежа, у людини життя руйнується. У людини в голові катавасія, у нього переосмислення того. Знаєте, тобто, дивіться, по-перше, щось нещодавно в його житті дуже сильно змінилося. Дуже сильно. І він зараз може починати нову справу, може йти на нову роботу. Він, знаєте, якби не боїться цього, але от щоб сказати, що я такий кулаком по столу і вперед з орденами, ну, на жаль, ні. Знаєте, тут може бути таке, що от я хочу до тебе він дійсно хоче до вас повернутися, він може робити якісь дії такі, знаєте, імпульсивні, типу, завершив стосунки, все, ми з тобою більше не общаємося, я йду з твого життя, ти там більше мені не пиши, а потім такий дурак, а що я зробив, а нахіба я це зробив, а потрібно було по-іншому. Тобто рішення він приймає швидкі, він, типу, як не боїться втрачати людей зі свого життя, але потім про це шкодує. Послав там якогось свого друга, сидить такий, блін, нахіба я це зробив, могли б класно спілкуватися, там би щас щось там поїхали десь, покатались би десь на велосипедах, а я такий дурак. От. Тому він дуже часто викреслює людей з свого життя, а потім про це шкодує. Чи шкодує він, що втратив вас? Конечно. Конечно, він шкодує. Причому він зараз, знаєте, намагається, у нього голова бореться із почуттями, і він намагається подумати, не подумати, а зробити якийсь крок вам назустріч, але таке: ні, стоп, не буду це делать. Плюс там ще є якась баришня, яка, я не можу сказати, що вона йому каже, ні, не надо, навпаки, скоріш за все, що навпаки, але до нього буде дуже довго доходити. Вона йому, ця баришня, дає якусь інформацію про вас. Це може бути якась подруга, ваша спільна, ваша подруга, яка, до прикладу, там розуміє, що у вас до нього залишилися почуття, да, і вона така, щас я вас сведу. І вона йому говорить, що типу, ну давай там, быстрее. А він сидить і підтормажує. Да, він шкодує про те, що він втратив вас. Це однозначно, але питання в тому, коли він почне щось робити. Тому що рішення він, звісно, вже прийняв для себе, що я дурак. Але оцей от лицар Пентаклів, понімаєте, він дуже довго насправді думає, оцей лицар Пентаклів.